Всім привіт! І так, е, взлом е, коду Азбука Морзе. Вчора я його вс- відкрив десь о десятій годині п'ять хвилин, е, але, на жаль, я, н- мене як то зламили, зламали Телеграм, і я не міг його д- виложити. Тому е, азбука проста, але, на жаль, всіх хомячок глючить. Е, Код wallet. Е, Безпосередньо я зараз вам пропишу, як його вводити, але можете подивитись відео, він реально глючить. Я ввожу, якби, бачите, вал, вже вводжу ще одну L, а мене залишилося тільки ВА. Виходить, е, це якийсь глюк програми, тому не переживайте. Коли хом'ячок таким не підсвічується червоним, значить, е, чекайте. Коли він засвітиться червоним, ви можете далі вводити шифр. Тому постарайтесь, я думаю, за п'ять хвилин десять ви це введете. один мільйон монеток ви заберете. Е, Це безкоштовно, тому всі, хто пройшов, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всіх буду радий бачити далі. До побачення!